Сьогодні самий смачний рецепт десерту бите скло. Для нього нам знадобиться дві пачки сметани, кокосова стружка, дві пачки желатину, дві пачки желе і згущене молоко. Заливаємо кип'ятитись воду не чотириста мілілітрів, як написано, а двісті. В кип'ячу воду ми всипаємо желе і варимо не до кипіння. Виливаємо і те ж саме ми робимо з іншим желе. Остужуємо, а поки готуємо інше. Сметану виливаємо в глибоку миску. Додаємо згущене молоко, кокосову стружку. І це все ми перемішуємо. Чекаємо желе. Желе в нас виходить тугеньке, ми його дістаємо з форм і нарізаємо на кубики. Висипаємо півтори пачки желатину, у мене одна пачка двадцять п'ять грам. Коли він набухне, ми топимо його на вогні і вмішуємо все в сметану. В неї ж всипаємо готове желе і розкладаємо на форму. Смачного!